Всі зараз, напевно, на 90% ТЦК укомплектовані людьми, які пройшли горнило війни, це правда, але разом з тим, ну, їх, напевно, потрібно спочатку лікувати було би, реабілітувати. Я теж не можу не погодитись, бо загострене почуття справедливості, а нервозний стан, психологічні травми війни, вони дійсно впливають на поведінку. Але я не хочу думати, що люди, які працюють в ТЦК, а вони не розуміють, як потрібно себе поводити з людьми, і треба їм про це розповідати і навчати. Я думаю, що вони дуже чітко розуміють, проте в ТЦК працює чіткий алгоритм або навіть механізм, а їм доводяться певні орієнтири, показники, які вони повинні виконувати. І разом з тим, якщо вони не виконуються, то це вже впливає на керівництво цих ТЦК через вище керівництво, яке надає догани, ну і, звісно, по вертикалі. Ну і взагалі тут діяла така раніше схема, що якщо ТЦК не забезпечує належний відсоток мобілізованих по мобілізаційним заходам, то такі працівники відправлялися до зони бойових дій і таке інше.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.